Отак і сьогодні сатана чіпляється до людей, беручи слово, беручи ім'я Отця і Сина і Духа Святого, клеючи до чогось свого, придумуючи. Такий знайомий лейтмотив в мене зараз в голові. Я досить довго ходив в православну церкву, потім в католицьку, бо я бачив, як недобропорядочно поступили на похороні отого отця Михайла. Я побачив всю сутність, внутрішність їхню. Мені стало взагалі неприємно, коли я хотів навіть сказати слово, при тому, що поминки відбувалися в моєму ресторані, мені слова не дали. Я тепер би я не слухав і ніколи б не питався. Тоді я був богобоязний. Ні, попобоязний. Ні, таке слово погане. <laughs> Але нехай буде. Попів боявся, да. Давайте все-таки лейтмотив. <laughs> Святе Євангеліє читання. Ви повинні послухати. Я ні, ні в якому разі не насміхаюсь. Я вам зараз покажу один ключ, який використовує сатана. Я й до того виспівував, бувало, так на християнських зустрічах. Ну зараз мені відкрилось, яка ж це бомба брудна. Оцей спів. Римлян вісім десять, Святого Євангелія читання, будьте уважні. А, не так. Будьте уважні, Святого Євангелія читання. Так правильніше, правда? Хто слух має. Ну, добре. Римлян вісім десять. З іншого боку, якщо Христос живе у вас, тіла ваші мертві через гріх, але дух життя для вас, бо ви стали праведними перед Богом. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Прости нас, Господи, грішних, недостойні ми стояти тут, але Ти нас терпиш, тому що милостивий Ти і благочестивий. Подай, Господи, на-на-на-на-на-на, подай, Господи, на-на-на-на-на-на, подай. А тепер скажіть мені, хтось з вас може сказати, про що був вірш? Ні, то, що знудило, я знаю, ви вертаєтеся до блювотини, та? Стоп, зовсім не смішно. Зовсім не смішно. Ви розумієте, як можна запудрити? Ви можете повторити? От ви католик твердий були. Ніяк. Ніяк. Я вам ще раз проспіваю. З іншого боку, якщо Христос живе у вас, тіла ваші мертві через гріх, але дух життя для вас, бо стали праведним перед Богом. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Подай нам, Господи, подай нам життя вічне, Господи, усопшим всяким і не усопшим, Господи, помилуй. Ну, приблизно там. Скажіть. А тепер я прочитаю, просто прочитаю. Так, як говорив Христос, так, як говорили апостоли, так і говоримо і ми. Римлян вісім десять.
З іншого боку, якщо Христос живе у вас, і це перше з перших, якщо Христос не живе в вас, а як отримати, щоб Христос жив в нас? Нам треба народитись згори, оце Йоанна три три. Нікуди ми не дінемося. Вся Євангелія побудована на Івана три три. І три шість, що народилося з духа є дух, що народилося з тіла є тіло, Бог є дух. Якщо ти народжений з духа, ти не його, ти не належиш Христу. Якщо Христос у вас, дивіться, тільки в цьому першому початку речення, це одне речення, спочатку тільки скільки закладено благодаті Божої, скільки закладено милості, любові. Але він каже, з іншого боку, якщо Христос живе у вас, ну якщо Він не живе, якщо ви лише співаєте в Христа, хрестилися, в Христа зодягнулися, вийшовши з церкви, роздягнулися і живете своїм життям, то скажи, чи живе в тобі Христос? А якщо живе в тобі Христос, які твої діла? Чого ти встидаєшся? Чому ти не свідчиш про ці діла? Це благовістка. З іншого боку, якщо Христос живе у вас, тіла ваші мертві через гріх, але дух життя, бо дух Христа в нас для вас, бо ви стали праведними перед Богом, тільки тому праведними, що дух Христа є в нас. Мені треба щось виспівувати. Мені треба пояснити, роз'яснити, можливо, повільно прочитати, щоб люди могли в церкві прийняти, щоб ви, які дивитесь, ви зрозуміли, якщо Христос живе у вас, то ви праведні перед Богом. Тому що у вас, у вашому серці є Христос з вірою, вірою Божою, вірою, яку Він започаткував тут на землі, немає іншої. Бо хто живе в вас? І чи живе Христос у вас? Ні, ми всі грішні. То ти належиш Ісусу Христу чи ні? Я далі буду читати. Він нас створює чесними і праведними, без співу. Просто прочитаю. друге Коринтян п'ять двадцять один. Того, хто не знав гріха, це Ісус Христос, який не знав гріха. Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом. Знову ж, щоб ми стали праведними перед Богом. Що скаже твій розум? Що прийме твоє серце? Будеш некати, бекати. Та ні, ми всі грішні, ми всі грішні. Ви зрозумієте, що цим, що ви всі грішні, при тому, що ви називаєте себе християнами, у вас закладена оця брудна бомба, яка спрацює. Ви її самі даєте посадити в себе, потім даєте зрощувати в собі, щоб вибух був якнайбільший, щоб ще й інші побачили. Молишся, не отримуєш, просиш, ніхто тобі нічого не дав. Чудеса і знамення тебе не супроводжують. Отаке собі самознищення.
Вам нав'язали, що Богу подобається, щоб ви кожного разу на тих літургіях чи на зібраннях весь час сказали: я грішний, я грішний, я грішний. Стукали, хто себе в груди стукає, хто піднімає руки, каже: Боже, я грішний, прости, я як хробак. Я нічого не можу, я сліпий, я глухий. Ну, взагалі-то ти все правильно сказав. А чому тобі не прозріти? Чому тобі не прийняти Дух Христа? Чому не хреститись Духом Святим, щоб мати все те, що обіцяв тобі та й мені Господь? Отак для вас створили цю брудну бомбу, посадили її. І ти сотні раз, кажучи, що ти грішний, думаєш, що ти більше і більше подобаєшся Богові. Ти став залежний від брехні. Залежність від брехні, вона забирає свободу.